Вітаю! З вами Ірина Науменко, амбасадор фінансової грамотності Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, консультантка зі створення та управління сімейним капіталом, сертифікована тренерка гри тренінгу «Життєвий капітал», вчителька географії та фінансової грамотності приватної школи. Протягом найближчих зустрічей будемо досліджувати страховий ринок України та світу, вивчати його роль та значення у становленні фінансової стабільності та досягненні добробуту. І сьогодні поговоримо про зародження такого фінансового інструмента, як страхування ризиків. Якщо коротко, то страхування – це фінансовий механізм, який захищає від грошових втрат у разі непередбачуваних подій. Розвиток страхування тісно пов'язаний з розвитком торгівлі, мореплавства та економічним становленням цивілізацій і держав. І, відповідно, має глибоке історичне коріння. Одні з перших згадок про страхові механізми належать до часів розквіту таких давніх цивілізацій, як Месопотамія, Єгипет, Китай. Ще за часів розквіту Шумеру, міста в Месопотамії, яке існувало на території сучасного півдня Іраку в 3-2 тисячолітті до нашої ери, було зафіксовано перші операції, які віддалено нагадували страхові послуги. Місцевим торговцям видавали так звані фінансові гарантії у формі позики або створені колективної каси для захисту фінансових ризиків на випадок втрати товарів під час перевезення в каравані. У Вавилоні, ще одному стародавньому місті Месопотамії, у 19-11 століттях до нашої ери користувалися подібними до шумерських особливими договорами, що передбачали розподіл ризиків між учасниками торгових караванів. Кожен учасник каравану вносив певну суму в загальну касу на початку подорожі, з цього фонду компенсувались збитки торговців у разі їх виникнення. Якщо жодних проблем під час подорожі не виникало, то по її завершенню гроші загальної каси на покриття ризиків повертались вкладникам. Відсутність таких фондів на постійно діючій основі та повернення коштів по завершенню шляху обумовлено тим, що зазвичай торговці ніколи в житті більше не зустрічались у такому самому складі. Саме в ці часи починають говорити про окремі групи торговців-позичальників, які давали кошти в борг під відсотки своїм колегам, щоб ті вирушали в подорож. Тим, хто вже читав книгу «Найбагатший чоловік у Вавилоні», ця професія більше відома як лихвар. Якщо торговець брав у позику кошти для фінансування каравану, йому дозволялося включити в суму кредиту додатковий платіж для захисту від ризиків. Наприклад, якщо караван був би пограбований або знищений. Відсотки на них були вищими, ніж зазвичай, оскільки включали додаткові ризики втрати для позичальників. Найдавніші зафіксовані згадки про подібні договори та умови їх укладання датують 18 століттям до нашої ери та пов'язують із кодексом Хаммурапі, однією з найдавніших і найкраще збережених збірок законів стародавнього Вавилону, створений близько 1750 року до нашої ери за наказом вавилонського царя Хаммурапі.
Подібні практики зустрічаються і в інших давніх культурах. Наприклад, китайські купці розподіляли товар між кількома суднами, щоб зменшити ризики втрати всього вантажу в разі корабельної аварії. Це була своєрідна форма страхування від транспортних ризиків. Фінікійці, які є одним із перших великих мореплавців, саме вони вперше в історії ще у VI столітті до нашої ери оплили всю Африку та довели, що вона є окремим материком. Укладали угоди, за якими купці сплачували додаткові внески для покриття можливих збитків через корабельні аварії або крадіжки. Ця практика заклала основу для майбутнього розвитку морського страхування. У стародавньому світі також бере початок і особисте страхування. Так, до нас дійшли згадки, що в Єгипті та давній Іудеї на таких грандіозних будівництвах, як, наприклад, зведення єгипетських пірамід та палацу царя Соломона, існувало примітивне страхування в разі нещасних випадків. Працівники, що були залучені, створювали каси взаємодопомоги для допомоги тим, хто отримував каліцтва на будівництві, або родинам тих, хто втрачав життя, виконуючи цю роботу. Також у стародавньому Єгипті існувала система колективної підтримки, коли громада допомагала потерпілим у разі втрати житла чи худоби. Крім того, жерці та чиновники організовували фонди для ритуальних поховань, які можна вважати аналогом сучасного страхування життя. Саме за часів розквіту цих перерахованих цивілізацій почало зароджуватись і взаємострахування ремісників, які утворювали за професійною або релігійною ознакою. Це вже були не тимчасові утворення, а організації з постійним складом учасників, яких зазвичай об'єднували не тільки професійні, а й релігійні та побутові інтереси. Система фінансової взаємодопомоги поширювалась не тільки у випадку втрати товарів або майна, а й на життя та здоров'я людей. Члени таких об'єднань уже розраховували на виплати не тільки при нещасному випадку чи втраті або крадіжці майна, а й у разі хвороби або смерті головного годувальника родини. Спочатку такі фонди формувались за принципом наступного повернення вкладених грошей, якщо не відбувалось нічого критичного. Але згодом вони перетворились на сталі фонди з регулярною сплатою членських внесків. В античні часи така форма колективної організації захисту від фінансових ризиків продовжувала розвиватись. У грецькому суспільстві існували спеціальні громадські каси, які функціонували як прототипи страхових фондів. Вони призначалися для фінансової підтримки громадян у разі хвороб, каліцтва або смерті. Крім того, у Греції діяли своєрідні страхові системи в гільдіях ремісників і торговців, які передбачали надання допомоги у випадку втрати майна або інвалідності. Існували також страхові договори на транспортування товарів. Так, наприклад, в Афінах, відповідно до свідчень Демосфена, 4 століття до нашої ери, торговець міг взяти позику для оренди корабля та повернути її тільки у разі успішного завершення подорожі, проте з надбавкою в 30%. За рахунок таких високих відсотків і формувався капітал для покриття майбутніх ризиків.
Римляни значно вдосконалили страхові механізми, що були започатковані греками. Основну роль у розвитку страхування відігравали колегії – професійні та релігійні об'єднання, які забезпечували матеріальну підтримку їх учасників. Наприклад, члени таких організацій сплачували регулярні внески для загального фонду, а в разі смерті отримували компенсацію на поховання. Окрім цього, у Римській імперії активно використовувались договори страхування морських перевезень. Вони дозволяли розподіляти фінансові ризики між власниками вантажів і торговцями. Для тривалих маршрутів по Середземному морю могли брати й позики під 50% вартості судна та вантажу. Існувала навіть практика страхування рабовласниками своїх рабів. Також існували форми взаємного страхування серед солдатів та чиновників. Створювалися фонди, з яких виплачували компенсації у разі втрати працездатності або смерті. Отже, сьогодні ми познайомились з першим етапом зародження страхування від стародавніх до античних часів. Вже такий короткий огляд дає можливість зрозуміти, що зародження страхування було неминучим і необхідним процесом в розвитку суспільства, оскільки саме цей фінансовий інструмент дозволяє зменшити фінансове навантаження у випадку непередбачуваних подій та ризики, пов'язані з майном, життям і здоров'ям. У наступному випуску ми продовжимо знайомитись із становленням страхування і розглянемо, якого розвитку воно набуло з раннього середньовіччя і до початку 19 століття. Дякую за увагу! Побачимося у наступних випусках. І пам'ятайте, фінансова грамотність кожного з нас – запорука економічної стабільності та зростання всієї держави.